Все. Усьо, іду я возьму фіатика і прибор. А Віталик зараз їде туди і там ми здибаємося. Так, все, їдемо на бувшу, на бувшу ферму. Віталик, мабуть, вже поїхав, поки я тут минувся. Ну, заведеться чи ні, воно довго не заводилося. Почти завелась. Все, прогріваємо і їдемо. Їдем, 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 їдем ми на поле. Ну, своїми дорогами. Так, Віталик проїхав уже чи ні? Бо я щось слідів не бачу. А ні, вроді є. Вроді є сліди. Андрюха, ти мене дивиш чи ні? Бо ти казав познімати тобі баки, на тобі баки. Стоять на місці. Заросли.
Проїдемо помаленьку, щоб ти побачив своє обіця. Жигулик на місці стоїть, ну від це не видно. Так, все, проїхали. Бувша ферма. Щось Віталик там міряє. Межі робить, що? Так, якби це в якусь канаву тут гепнутись. А, він камінці вже носить. Ну що ж, йдемо на допомогу. Ну тут, тут нормально, тут якась пісковина. Тут хорошо. Але вітер і тут дує. Довбаний. Ой, каменюки, каменюки. Взяв мішок, а він пересохший. Та й вже порвався. Вже можна викидати.
А я взяв собі поїсти.
Так, металу ми сьогодні тут точно не знайдемо, а, а камінців трохи назбираємо. Хоча пробіжимося, раз ми вже тут. Ого, що це таке? Щось рвануло, щось рвануло. Щось сталося, бля. Кольцо, наверно, рвануло. Знов кольцо? Вже не кольцо. А, з двигуна. А хрен поймеш.
Це пізда.
Така, такий туман пішов. Я думав, що це якийсь попіль, якийсь попіль тут, думаю, розсейкав.
Ну, блядь, дивіться.
А ніде нема? Хорош. Хорош, хорош. Ось отут. Ось отут, Віталій. Ззаді, з тої сторони ось цього туди отако жене на, на мотора, на блока. Ззаді сторони цього патрубочка. Кольцо, наверно.
Якого патрубочка?
Ось оцього флянчика. І туди фугує на ту, в ту сторону, від цього валить. Типа як насос лопнутий, ну мені не видно з тої сторони. Хуче всього, що це цей флянчик. Я так думаю. Від цього тако хераче ззаді за цим флянчиком туди на мотор струєю. А ти можеш по маслі подивитися. Якщо з мотора, то в тебе там вже на щупу нема нічого. Ну це не з мотора, це воно тут точно. Я бачив. За цього флянчика. Туди валить. Це гідравліка.
Це сто процентів я бачив.
Ой, блядь, їбала.
Чула моя душенька, що треба взяти фіата. Зараз будемо їхати вже за, за чимось. Кольцо рвануло на цьому. Ну чого воно його рвануло? Це вже, вже другий раз. Це вже питання. Щось рвануло. Це вже другий раз під цим флянчиком рвануло кольцо. Колись у них було на в тому Євмезові у нас. Колись, не колись, прошлий рік. Теж рвали ці кольця. Вони міняють, то воно їх рве, вони міняють, вон там теж десятий насос. І Лаврентій ж поміняв повністю флянчик. Все, забулися про кольця. Зараз Віталик візьме флянчика, фільтра. Хоча я думаю, це не в фільтрові, звісно, проблема, але він давно вже його міняв. І, і колечко нове. Ну, колечко в нас є. І подивимося. Може там з флянчиком так само, як якась проблема, як у них була. Все, чекаємо, чекаємо Віталика, він побіг у магазин. Грузинський хліб, ага. З Грузії привезли. Україна, країна хліборобів, а хліб грузинський їдять, да? Ой. Це Віталік як свариться, то якогось Рудя вспоминає весь час, щоб тебе Руді ще хто-небудь каже. А воно написано Рудь, може це він про цього Рудя казав? А що йому морозино не? Морозиво не подобається, що він так матюкається про цього Рудя, згадує.
Так, куди це ми маємо піднятися? Піднятися ще маємо, наверно, вверх, да? Ще в той магазин. О, фільтр є. А там флянчик на горі, тут флянчиків немає. Поїдемо. Поїдемо на гору. Якийсь гвоздь. Ладно, це ми поки потім походимо. Ми походимо потім. Зараз піти трошки подивитися, де ті камінці. Я туди й піду зараз. Жестянка. Тюбик, тюбик. Тюбик кричить. Ладно, поки. Поки не буду я шукати. Зараз пробіжуся, подивлюся, які здорові камінці де є. Потім пошукаємо. Потім пошукаємо. Хай воно стоїть тут. Ми потім пошукаємо. Що, Віталик зробив уже, да? Воду заливає.
Запустив. Вроді порядок. Ну, побачимо зараз. Чи порядок. Все, рулем круте. Вроді порядок. Ну, тоді теж був порядок. Воно взяло якусь хрена та й рвануло. Побачимо. У, у, напорошив. А це ми вон там були, там хоч коники ліпи, а тут уже зовсім друга земля. Кілометр звідти.
Що він там знаходить? Я дивлюсь, нічого не бачу, він знаходить.
Поки Віталик культивірував, то я півмішка металолому назбирав. Звісно, такий, такий собі металолом, але душу відвів. Душу відвів. Ну все, відходив він цей край і все. Все, там останні штрихи. А, помогти, помогти йому, напевно, борони задіти, да? Да. Зараз поможемо борони йому надіти. Та й поїдемо. Поїдемо до себе. Що робити? <laughs> Картошку підгортати. А, летить, летить. Летить красень. Де він? Ось. О, о, о. Приземлився.
Все. Їдемо до своєї картоплі. Там вже, напевно, просохло. І будемо її зараз підгортати. Так, що мені треба? Мені треба ще ось це підгорнути. Якось, не знаю як. Зараз попробуємо. Там щось широко, там вузько. Ну, якось так. Якось так. Це вона в мене прошлий год вся так була, а потім повиходила. А цей рік так не вийшло. Погода. Погода не дала, свої корективи внесла. Ну, нічого, буде добре. Ще вгорі зараз зроблю і все. Якась картопля неправильна. Садив, можна сказати, в один день, ну не один, хай там два чи три. А це це ось пошкодила, це прошло, прошлогоднє, прош, прош, падалашна. Про, прошлий рік, що загубилась. А це я ні хрена не бачу, де вона.
Почав робити ці. Ну тут ще вроді би бачив, а тут. А тут вона тільки починає вилазити, і я не бачу так далеко. Я зараз їх повирізаю, то і все. Ну, по, по... Якби воно мало би йти по каналки, воно так і піде, але, але я хочу бачити. Нехай почекаємо пару днів. Пару днів почекаємо, а то падалишна посходила. Вона мені портить всю, всю цю. Я. Ладно, зачекаємо пару днів. Так, на сьогодні все. Можна йти відпочивати. Щось я трошки вже сьогодні якби й заморився. Коли є виїзд, та й хорошо, до самого краю доходиш. І тут собі розвертаєшся, а коли нема. Ти потолочив вон поперечні. Мав що слухати. Ну, я підніметься ще. Ну а як мені розвернутися? Туди не вийдеш, туди не вийдеш. Ну, якось буде, все. На сьогодні все. Всі будьте здорові. І до побачення. Всім здоров'я, здоров'я і здоров'я. Миру і здоров'я.